В природньому середовищі осетрові виношують е, ікру до двадцяти одного року, а в аквакультурі це скорочується від шести до дванадцяти років. Розумієте? І е, аквакультурну рибу е, не, не доводять до того, щоб вона була статево дозріла. Тобто вона, з них не вилупляться е, рибенятка маленькі. Її просто до цього періоду видоїли і продали ікру. І знов запліднили, і знов вона виношує ікру, і знов її видоїли, і знов, і такий круговорот. А в дикому середовищі вже зловили рибину, яка вона там уже, ну, якщо вже ж в рибині є ікра, то відповідно вже ось-ось вона буде там народжувати їх і е, будуть рибинки маленькі. Тому відрізняється нестатеве дозріванням.